На Прилуцькій дослідній станції зацвів церцис канадський, що в перекладі «вічний вогонь». Це дивовижне дерево, яке завдяки своєму красивому зовнішньому вигляду стане прикрасою будь-якого парку чи саду. Про особливості цієї прекрасної рослини розповідає завідувач відділу декоративних плодово-ягідних культур Геннадій Мамченко.
Церцис канадський колись висаджувався оця, оця частина парку, і Владислав Анатолійович Колб десь його роздобув в Києві, я не знаю точно де, висадив оце в це місце. Ну, рослині вже десь більше п'ятнадцяти років. Квітує щороку. Ну, таке масове цвітіння ось вперше. Ну, рослина родини бобових, видно такі, от як наче і в гороха такі ж квіти. А при формуванні насіння, ну, в нас, до речі, воно не плодоносило ще, подивимося, як буде в наступному, ну, поточному році. Формує плоди в бобах. Ну, це так, по літературних даних. Про особливості самої рослини: це дерево, там близько шести метрів, але особливість, що воно не, не, рос, ну, не зростає так, як звичайні дерева, в яких є штамб, а потім крона. Воно може формувати не один штамб прямо з, із основи. Рослина невибаглива до ґрунтово-кліматичних умов, цілком морозостійка в наших умовах. Хвороб ми не спостерігали. В даній парковій зоні тут же пестицидного навантаження не, немає, ми не обробляємо парк і рослини в парку. То не помічено жодних хвороб, шкідників. Ну, літературні джерела вказують на те, що може уражуватися попелицями. Важливо, щоб не місце, де зростає ця рослина, не було, не застаювалася вода, бо коренева система може підгнивати. Рослина цілком придатна для ландшафтного дизайну, ну і для садівників, любителів.